Роздумуючи про біблійного героя Йосипа, я ставлю собі питання, в чому секрет його стійкості, в чому секрет його молитовного життя, що допомагало встояти Йосипу у часи випробувань, у часи зневіри, у часи труднощів. Давайте розглянемо 19, 20 та 21 розділ книги «Патріархи пророки» Елен Уайт, щоб відповісти на це питання. Яків ніжно любив Йосипа, та ця особлива любов пробудила в його братів ревнощі й ненависть. Наслідки багатоженства наклали відбиток на сім'ю Якова. Ревнощі матерів робили гіркими сімейні стосунки. Діти виросли лихими і свавільними, завдаючи батькові чимало клопоту і горя. Йосиф, старший син Рахілі, рідкісна фізична краса якого, здавалось, була відображенням внутрішньої краси душі та духа. Цнотливий, енергійний та життєрадісний характер юнака свідчив про непохитні моральні принципи. Він прислухався до повчань батька і підкорявся Богові. Якості, які пізніше зробили його славним у Єгипті, делікатність, вірність і правдивість виявляли себе у його щоденному житті. Одного разу Йосипу приснилися сни, і він дуже щиро про це розповідає. «Слухайте ж цей сон, який я бачив. Ось ми в'язали снопи на полі, і ось мій сніп піднявся і став прямо, а ваші снопи оточили його і поклонялися моєму снопові. Чи справді ти будеш царювати над нами, чи ти й справді пануватимеш над нами?» Обурювались і гнівалися брати. В пошуках пасовиськ для отари брати вирушали до землі, яку їхній батько придбав у Сихемі. Час минав, але від них не було жодних відомостей, і батько почав побоюватись за їхню безпеку, пам'ятаючи про жорстокість, з якою вони колись поставились до мешканців Сихема. Тому він послав Йосифа, щоб той розшукав їх і повідомив йому, як їм ведеться. Якби Яків знав про справжні почуття своїх синів щодо Йосифа, то ніколи не дозволив би йому залишатись наодинці з братами, але вони старанно усе це приховували. З радісним серцем Йосиф попрощався з батьком. Йосиф прибув до Сихема, він не знайшов там ані братів, ані їхніх отар. Розпитавши про них, він вирушив до Дотанаїна. Йосиф уже пройшов більше 50 миль, і необхідно було подолати ще 15, але він поспішав, забувши про втому. Він бажав швидше побачити своїх братів, котрих, незважаючи на їхню жорстокість, продовжував любити і розвіяти батьківську тривогу. Брати помітили його наближення, але їхні серця, сповнені лютої ненависті, не пом'якшились від думки про довгу дорогу, яку Йосиф пройшов, аби побачити їх, про його втому і голод, про вияв гостинності та братерської любові, яких він чекав від них. Ось іде той сновидець, тож тепер підемо, уб'ємо його та вкинемо в якусь яму і скажемо: дикий звір з'їв його, і побачимо, що буде з його снів. Книга Буття, 37 розділ, 19 по 20 вірш. Насмішки та погрози вказували на те, що Йосифа чекає смерть. На його благання ніхто не звертав уваги. Він опинився повністю у владі цих знавіснілих людей. Волочачи по землі, його грубо притягли до глибокої ями і вкинули в неї. Переконавшись у тому, що він не зможе звідти втекти, брати залишили його помирати з голоду, в той час як самі сіли попоїсти хліба. Коли юнак побачив купців, страхітлива правда повстала перед ним у всій повноті. Доля раба була страшнішою за смерть. Охоплений жахом, він благав то одного, то іншого з братів, але даремно. Декотрі навіть мали почуття жалю, але страх бути висміяними примушував їх мовчати. Йосип зі сльозами на очах благав своїх братів змилосердитись, але вони залишалися глухими до його сліз і благань. Книга Буття, 37 розділ, 28 вірш. І продали Йосипа ізмаїльтянам за 20 срібників. Від думки про майбутнє у нього завмирало серце. Яка ж зміна відбулася в його житті? Улюблений син став нікчемним, безпорадним рабом. Що чекало на нього в чужій країні, самотнього, без друзів і близьких? На якийсь час Йосифом заволоділо безнадійне почуття горя та страху. Але за Божим провидінням навіть це переживання повинно було стати для нього благословенням. За декілька годин він засвоїв те, чого не міг навчитися за усі роки. Тоді подумки Йосиф звернувся до Бога свого батька. З дитинства він був навчений любити і боятися його. Не раз у наметі батька він чув розповідь про видіння, яке бачив Яків, коли залишив свій дім як вигнанець і втікач. Він знав про Господні обітниці для Якова, а також про те, як вони здійснилися, коли в скрутну годину з'явилися Божі ангели, аби навчати, потішати і захистити його. Йосиф знав про Божу любов, яка подбала про відкупителя для людей, проте усі ці дорогоцінні науки ясно повстали в його пам'яті. Йосиф вірив, що Бог його батьків залишиться і його Богом. В ту хвилину він повністю віддав себе Господові. Хоронитель Ізраїлю не залишив його в землі вигнання. Прибувши до Єгипту, купці продали Йосифа Потіфарові, начальникові царської охорони, на службі в котрого він перебував аж 10 років. Тут на його долю випали неабиякі спокуси.
Він жив серед ідолопоклонників. Він не дозволяв своїм думкам зосереджуватись на заборонених темах. Він не соромився релігії батьків і не докладав найменших зусиль, аби приховати своє поклоніння Єгові. Господь був з Йосипом, і був він чоловіком успішним. Буття, 39 розділ, 2 вірш. Йосип пояснював свої успіхи Божою милістю. Бог був прославлений вірністю свого слуги. Спілкуючись з високопоставленими вченими мужами, юнак вивчав мови, отримав знання в галузі науки та веденні справ, здобувши таким чином освіту, необхідну для майбутнього прем'єр-міністра. Однак доброчесність і віра Йосипа мали пройти через вогненне випробування. Дружина його господаря намагалась схилити молодого чоловіка до порушення Божого закону. Але відповіддю Йосипа була: «Як же я зроблю це велике зло і згрішу перед Богом?» Книга Буття, 39 розділ, 9 вірш. Отже, він опинився у в'язниці. Спочатку тюремники дуже суворо поводились з Йосифом. Псалмист говорить, кайданами мучили його ноги, залізо ввійшло в його тіло аж до часу виповнення слова його. Слово Господнє його випробовувало. Псалом 104, 18, 19 вірш. Світло характеру Йосифа сяяло навіть у темряві в'язниці. Він зберіг тверду віру та терпіння. Хоча за багаторічне і вірне служіння з ним повелися досить жорстоко, це не зробило його замкнутим і недовірливим. Він був сповнений миру, що є плодом невинності і чистого сумління. Йосиф віддав свою справу Богові. Він не думав про образи, які були завдані йому, забув про своє горе, намагаючись полегшувати страждання інших. Навіть у в'язниці він знайшов для себе заняття. Бог визначив йому пройти підготовку в школі скорбот, щоб пізніше використати його для більш корисної справи. І він не ухилявся від необхідного йому виховання. Ставши у в'язниці свідком пригноблення й тиранії, дивлячись на наслідки, до яких призводить злочин, він навчився справедливості, співчуттю та милості, що допомагало йому в майбутньому мудро і милосердно користуватися своєю владою. Поступово молодий чоловік завоював довір'я начальника тюремного дому, і згодом усі в'язні були віддані під нагляд Йосифа. Його поведінка у в'язниці, чесність, якою відзначалось його повсякденне життя, та співчуття до тих, котрі переживали горе і розпач, відкрили шлях до майбутнього добробуту та слави Йосифа. Але Господь був з Йосипом і прихилив до нього милість. Книга Буття, 39 розділ, 21 вірш. До в'язниці за якусь провину були вкинуті пекар і чашник царя. І Йосиф був приставлений до них як наглядач. Одного ранку, зауваживши їхні сумні обличчя, Йосип співчутливо поцікавився причиною смутку. Виявилось, що кожний з них бачив надзвичайний сон, і їм хотілося дізнатися про його значення. «Чи ж не від Бога відгадки?» – сказав Йосиф. «Розкажіть мені».
Фараонів чашник був надзвичайно вдячний Йосипові як за потішаюче тлумачення сну, так і за доброту, неодноразово виявлену до нього. Йосиф, посилаючись на своє несправедливе ув'язнення, зворушливо просив згадати про його справу перед фараоном. Сон старшого дворецького збувся з усіма подробицями, але коли йому знову була явлена милість, він забув про свого благодійника. Ще 2 роки Йосиф залишався в'язнем. Надія, що зародилася в його серці, поступово згасла, окрім інших мук, йому завдавала болю гіркота людської невдячності. В одну ніч правитель Єгипту побачив два сни. Для фараона вважалось принизливим звертатись за допомогою до чужинця і раба, а не до ворожбитів і мудреців свого царства, але він був готовий скористатись послугами будь-кого, аби тільки отримати душевний спокій. Негайно послали за Йосифом. Не я, а Бог дасть відповідь на добро фараонові. Книга Буття, 41 розділ, 16 вірш. Мало бути 7 років великого достатку. Врожаї з полів та садів будуть як ніколи багатими, після цього прийдуть 7 років голоду. Отож, продовжував Йосиф, нехай фараон призначить чоловіка розумного і мудрого, і нехай поставить його над єгипетською землею, нехай фараон настановить урядників над країною, і нехай за 7 літ достатку збирають п'ятину врожаю єгипетської землі. Фараон був стривожений, деякий час вирішувалось питання призначення. Чашник, відчуваючи докори сумління, намагався спокутувати власну невдячність, вихваляючи свого благодійника. Подальші розпитування фараона підтвердили правдивість його слів. В усьому царстві не знайшлося іншого мужа, крім Йосифа, який володів мудрістю виявити небезпеку, що загрожувала царству, та вказати на необхідність приготування до неї. Цар переконався, що саме він був тією людиною, котра якнайкраще здійснить запропоновані ним особисто плани. І у в'язниці, і в палаці фараона Йосиф не втратив своєї вірності Богові. Залишаючись чужинцем в язичницькій землі, розлучений зі своїми рідними, котрі поклонялися Богові, він щиро вірив, що божественна рука спрямовує його кроки. Відчуваючи постійну залежність від Бога, він старанно виконував свої обов'язки. Завдяки Йосифові фараон і визначні мужі Єгипту дізналися про правдивого Бога, і хоч вони залишались ідолопоклонниками, однак навчилися поважати принципи, які зауважували втіленими в житті та характері того, хто поклонявся Богові.
Аж ось настали 7 років голоду, який предрік Йосиф. Народ став звертатись до фараона, вимагаючи хліба, і сказав фараон усьому Єгиптові: «Ідіть до Йосипа, що він вам скаже, те робіть». І був той голод на всій поверхні землі. І відчинив Йосиф усе, що було в них, і продавав поживу Єгиптові. Голод поширився і на ханаанську землю. Став особливо відчутним в тій частині країни, де проживав Яків. 10 його синів прийшли до Єгипту, їх разом з іншими спрямували до царського управляючого. Та й уклонилися йому обличчям до землі. І впізнав Йосиф братів своїх, а вони не впізнали його. Фараон змінив його єврейське ім'я на інше, до того ж мало був подібний прем'єр-міністр Єгипту до підлітка, якого вони продали ізмаїльтянам. Коли Йосиф побачив своїх братів, які вклонились йому, він пригадав свої сни, і перед його очима постали картини минулого. Йосифові хотілося знати, чи вони й надалі залишились такими ж зухвалими, як тоді, коли він жив з ними, а також отримати якісь відомості про родину. Однак він чудово знав, якими неправдивими можуть бути слова братів. Йосип повторив своє звинувачення, брати відповіли: 12 твоїх рабів, брати ми, сини одного чоловіка в Ханаанському краї, а наймолодший тепер із батьком нашим, а одного нема. За той час, коли Йосип був у розлуці з братами, сини Якова дуже змінились. Колись заздрісні, бунтівливі, лукаві, жорстокі, мстиві, вони, зазнавши лиха, стали виявляти такі якості характеру, як безкорисливість, щирість у відносинах один з одним, відданість батькові, авторитет якого визнавали, незважаючи на те, що самі вже досягли зрілого віку. Йосип випробовував їх, щоб побачити, чи змінилися брати. Коли ж він побачив їхнє каяття, то відкрився їм. Буття 45 розділ з 4 по 5 вірш. Я Йосип, ваш брат, якого ви продали до Єгипту. Але тепер не журіться і не шкодуйте, що ви продали мене сюди, бо для збереження життя послав мене Бог перед вами. Буття 50 розділ, 20 вірш. Ви задумали проти мене зло, але Бог обернув це на добро. В книзі Патріархи Пророки, розділ 21, читаємо: сини Якова повернулися до батька з радісною вісткою. Йосиф живий, і він владарює над усім єгипетським краєм. Спочатку старий батько був приголомшений, бо не міг повірити в почуте. Як Йосифа власні брати продали язичникам, так і Христос був проданий своїм найзапеклішим ворогам, одним зі своїх учнів. Як Йосиф був незаконно звинувачений і вкинутий до в'язниці через свою непорочність, так і Христос був зневажений і відкинутий, тому що його праведне, сповнене самозречення життя стало докором для грішника, хоча на ньому не було жодної вини.
Він був засуджений на підставі фальшивого свідчення. Терпіння і покірливість, з якими Йосиф зносив несправедливість та утиски, його готовність прощати, благородство, яке він виявив до своїх жорстоких братів, уособлюють покірність Спасителя, котрий без нарікань зносив злобу і знущання нечестивих, а також його прощення не тільки своїх убивць, а й усіх, хто приходить до нього, визнаючи власні гріхи і шукаючи прощення. Тож останнє питання, яке ми поставимо сьогодні. Яким чином Йосиф зумів набути таку мудрість, непохитність характеру та праведність? Отже, в чому заховані його, можна сказати, принципи цього особистого стосунку з Богом молитовного життя? Патріархи пророки, розділ 20. З раннього дитинства він навчився підкорятися голосу обов'язку, а не власним бажанням. Чесність, дитяче довір'я та благородство характеру юнака принесли гідні плоди в зрілому віці. Чисте, скромне життя сприяло енергійному розвиткові як фізичних, так і розумових сил. Спілкування з Богом через споглядання Його творіння, роздуми про величні істини, довірені спадкоємцям віри, підносили й ушляхетнювали його духовну природу, розширюючи кругозір і зміцнюючи розум, чого не могла б зробити жодна інша освіта. Чесне ставлення до обов'язків будь-якої посади, від найскромнішої до найвищої, розвинуло здібності Йосифа, зробивши придатним виконувати його високе служіння. Хто живе в гармонію з волею Творця, розвине в собі найдосконаліший і найблагородніший характер. Страх Господній – це мудрість, а відступ від злого – це розум.